Вітаю в ефірі. Інформаційний випуск новин 13 серпня. Війна, яка досі триває в Україні, щодня призводить до нових викликів. Зокрема, зростання кількості людей з інвалідністю, поранених військових, внутрішньо переміщених осіб та осіб, які пережили травматичні події. У таких реаліях гостро постає необхідність у створенні інклюзивного, доступного і справедливого суспільства. Безбар'єрність стає необхідністю. Тож про те, як вирішують це питання в області та про головні події середи, розкажемо за мить на 33-му телеканалі. Безбар'єрний сервіс доступний кожному. Напередодні в обласному центрі відбувся форум працівників відділів державної реєстрації актів цивільного стану Хмельницької, Вінницької та Житомирської областей. Головна ціль такого заходу – це створення відкритого сервісу, який врахує виклики сучасності.
Для нас в першу чергу важливо, щоб усі люди відчували себе при отриманні послуг досить комфортно, щоб до них завжди відносилися ввічливо, з повагою, з людяністю, тому що пандуси і ліфти – це не завжди саме головне, а досить важливо, коли той самий військовий зараз під час воєнного стану міг прийти, скористатись послугою без черги, в комфортних умовах, без бюрократизму, без зайвих кабінетів.
За словами владців області, Хмельниччина всіляко підлаштовується під виклики війни. Зокрема, у регіоні затвердили стратегію безбар'єрності.
Сьогодні зазначу, що в госпіталі ветеранів війни нами повністю за кошти обласного бюджету замінено ліфти на інклюзивні з голосовою подачею інформації. Також ми працюємо над тим, щоб зробити благоустрій повністю інклюзивний на території госпіталя ветеранів війни. Крім цього, ми працюємо над тим, щоб і в школах, і в освітніх закладах, і загалом в області було впроваджено максимум безбар'єрних рішень.
Запросили до діалогу й ветеранів. Одним з них є Олександр. До слова, чоловік і сам нині працює у сфері надання державних послуг, тому знає про проблеми зсередини.
Ця підготовка фахівців має бути окремо. Як на мене, то би при кожному відділі надання послуг була фахівець, який працював би в конкретному напрямку з військовим. Це був би плюс. І не було б осуду зі сторони цивільного населення, і вона би та людина конкретно займалася військовим. От як особисто я, да? Я працівник фонду соцзахисту, я надавач послуг, відповідно, але в мене напрямок військовий. Я консультую і надаю послуги з оформленням документів безпосередньо суто військових.
Погоджується з цим психолог Юрій. Лікар працює з військовими від початку війни. Каже, часто ветерани з упередженням ставляться до державних установ.
А я стикався з ветеранами, які не мають нікого взагалі. Оце один ветеран без однієї кінцівки, який був, знаєте, він не знав, куди звернутися безпосередньо, до яких служб. Він критично ставився взагалі до всіх структур. При першому спілкуванні це було зневага, погане ставлення взагалі як до держави, до те, що його ніби викинули. Але насправді через травму, яку він отримав, він просто цього не бачив. Тільки після щирого спілкування мені вдалося йому донести те, що в госпіталі є відповідні структури, які допоможуть йому владнати всі його юридичні питання.
Сьогодні суспільство має розуміти і відчувати однаково. Сучасний світ, сучасна Україна – це безбар'єрний простір, коли кожний може отримати доступ до бажаного.
Тож, аби таких ситуацій було якнайменше, а наші захисники у тилу отримували не лише послугу, а й підтримку, в держустановах продовжуватимуть впроваджувати безбар'єрність.
У нас обов'язково буде протокол нашого форуму, і ми відповідно до того протоколу будемо співпрацювати безпосередньо, звісно ж, з нашим керівником Міністерством юстиції, вдосконалювати всі сфери наших послуг в майбутнє.
Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал. Сучасні гойдалки, зручні лавочки та доглянуті клумби. У селі Ходорівці, що неподалік Кам'янця-Подільського, облаштували нову відпочинкову зону. За словами владців, тут знайдуть собі розваги і діти, і батьки. На майданчику встановили різноманітні конструкції для малечі та лавочки для дорослих. Крім того, виділили й місце для парковки авто та подбали про безпеку, а саме огородили майданчик від води. Нова перешкода для водіїв. У Хмельницькому облаштовують черговий підвищений пішохідний перехід. Роботу над такою конструкцією вже розпочали по вулиці Грушевського біля Алеї Героїв.
Подвійне призначення, він діє як засіб зниження швидкості для водіїв, також підвищує комфорт руху пішоходів, особливо враховуючи, що у нас ця частина Проскурівської вулиці саме пішохідна. Він буде в рівень з тротуаром, а вже автомобілі будуть плавно переїжджати через нього.
Фахівці розповідають, за планом мають облаштувати один перехід шириною 10 метрів замість існуючих трьох, який буде охоплювати межі та рівень пішохідної зони вулиці Проскурівської.
Враховуючи, що на даному відрізку саме під пішохідним майбутнім переходом старі комунікації, як водоканалу, так і наші зливові мережі КП «Бреду», то зараз водоканал проводить заміну своїх колодязів, ремонт, реставрацію, а ми, КП «Бред», власне, замінюємо старі труби зливих мереж Діаметром 300 на більший вже діаметром 500, для того, щоб в подальшому тут не виникало проблем з підтопленням перед переходом. Відкрити рух по вулиці плануємо вже з середи, з кінця дня, тобто завтра, але частково ще буде обмеження. Далі роботи виконуються по черзі по половині дороги. Тобто машини проїжджати вже зможуть, але роботи будуть тривати десь до 30 серпня.
До слова, у Хмельницькому таких підвищених переходів за останній рік з'явилося аж 7. Анонсували облаштування ще одного найближчим часом. Його планують будувати по вулиці Проскурівського підпілля, також у ділянці, яка перетинається з алеєю героїв. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.
Дві жертви за добу. 188 тисяч гривень втратили жителі Кам'янця-Подільського, довірившись шахраям. Одна жінка потрапила на аферистів, купуючи автомобіль за кордону. Вона знайшла на сайті оголошень інформацію про продаж автівки та зателефонувала продавцю. Той повідомив, що для оформлення усіх документів, доставки та розмитнення транспорту необхідно перерахувати наперед половину вартості. Забувши про обачність, потерпіла перекинула на вказаний шахраєм рахунок понад 175 тисяч гривень. Однак після цього продавець на зв'язок більше не виходив. А от інша кам'янчанка намагалася оформити грошову допомогу, але натомість втратила 13 тисяч власних заощаджень. Вона вказала при оформленні заявки на невідомому сайті код та цифри на звороті банківської картки. Одразу після цього з рахунку жінки зникли усі кошти. За даними фактами, слідчі відкрили кримінальне провадження та встановлюють всі обставини. Затримання на місці злочину. Днями у Хмельницькому на вулиці Зарічанській на виклик про крик дівчини приїхали правоохоронці. На місці події вони побачили чоловіка, який намагався покинути територію, і дівчину, яка кричала «Віддай мій телефон». Патрульні одразу кинулися за ймовірним грабіжником і невдовзі його наздогнали та затримали.
Чей телефон? Покажи сюда. Ваш телефон?
Не, не мой.
А чей телефон?
Малой, наверное.
Під час поверхневої перевірки у нападника поліцейські виявили ніж та мобільний телефон потерпілої. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу. Чоловікові повідомили про підозру. Чергова бюджетна закупівля для бійців. Цього разу за кошти платників податків Хмельницької громади військовим придбали цілий комплекс різних засобів.
Сьогодні ми передаємо 110-дюймових FPV-дронів, сьогодні ми передаємо БПЛА «Матріс 4Т», сьогодні ми передаємо комплекси нічного бачення прицільні для захисників неба. Сьогодні ми передаємо планшети, передаємо турель автоматичного наведення. Хороша така передачка для захисників неба, для інших підрозділів Сил оборони. Загальна вартість усього того, що ми сьогодні передаємо, майже 2 мільйони 700 тисяч гривень. Ну і це ті надзвичайно необхідні речі, які потрібні сьогодні нашим воїнам для того, щоб і небо захищати, ну і для того, щоб знищувати ворога.
Погода на 14 серпня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у четвер очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура по області становитиме вночі 10-15, а вдень 24-29 градусів тепла. У Хмельницькому стовпчики термометра показуватимуть вночі 12-14 градусів вище нуля, а вдень 26-28 градусів тепла. Такими були новини середи. Війна триває, тож у разі ворожої атаки не нехтуйте оповіщеннями про небезпеку. Під час оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози, перебувайте в укритті. Ба більше, обирайте кращі варіанти сховища і не забувайте про тривожну валізку із мінімальним набором всього необхідного. А більше інформації про події в країні та області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.